Слава Україні! Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко, і протягом наступних 5 хвилин ми поговоримо про спецоперацію ГУР на території Білгородської області, про розмитнення автомобілів у Дії, про водохреща у Хмельницькому та про інші важливі події області та країни. Далі розпочинаємо. Головне управління розвідки України Міноборони України розповіло про проведення спецоперації на території Білгородської області Росії. Воїни замінували дорогу та атакували російський взводний опорний пункт. Про це повідомляють у телеграм-каналі ГУР. В результаті нальоту із застосуванням стрілецької зброї та мінометів, а також підриву на українських мінах, ворог зазнав втрат. Кількість ліквідованих та поранених окупантів уточнюється. У Дії можна буде розмитнювати автомобілі. Уже зареєстрований відповідний законопроєкт. Пропонується створити базу даних митної вартості легковиків на основі даних митниці. Там буде митна вартість нових легкових автомобілів, що проходили митне оформлення в Україні з 2007 року, з деталями, тобто марка, модель, рік випуску, тип та об'єм двигуна. Весь процес розмитнення буде проходити онлайн. Смертельна аварія на Хмельниччині. Учора близько 15:50 поблизу села Лісова Волиця на Красилівщині 32-річний житель села Великі Орлинці, керуючи автомобілем Джіп Гранд Черокі, не впорався з керуванням, з'їхав у кювет та внаслідок чого автомобіль перекинувся. 36-річний пасажир автомобіля від отриманих травм загинув на місці події. Водій та ще троє пасажирів, 32-річний чоловік та двоє неповнолітніх 15 та 17 років, отримали тілесні ушкодження. Їх госпіталізували до Старокостянтинівської багатопрофільної лікарні. Попередня перевірка водія на стан сп'яніння за допомогою приладу Драгер показала перевищення допустимої норми алкоголю в крові у 6 разів. Його затримали і наразі чоловік перебуває під конвоєм у лікарні. Слідчі відкрили кримінальне провадження, водію загрожує до 10 років ув'язнення. Судитимуть мешканця Шепетівщини, який побив дружину через ревнощі. На Славутчині у селі Соснівка між місцевим подружжям виник конфлікт. Через ревнощі та неприязні стосунки чоловік вдарив дружину ногою в груди. Кривдник не зупинився та продовжував бити в живіт та обличчя. Медики діагностували у 49-річної жінки численні садна, переломи кісток та струс мозку. Експерти віднесли отримані травми до категорії тілесних ушкоджень середньої тяжкості. Слідчі ж оголосили чоловікові підозру за частиною 1 стаття 122 «Умисне середньої тяжкості ушкодження» Кримінального кодексу України. Обвинувальний акт вже скеровано до суду.
Синоптики прогнозують ускладнення погодних умов. Це пов'язано з переміщенням циклону з південно-заходу на вторгнення холодного арктичного повітря. Тож 7 січня слід очікувати на сніг або ж мокрий сніг. 8 січня вночі сніг, вдень невеликий сніг, місцями хуртовини та пориви вітру 15-20 метрів за секунду. На дорогах ожеледиця та снігові замети. Такі погодні умови можуть призвести до порушення роботи служб комунального господарства, будівельної галузі, електропостачання та порушення руху транспорту на окремих ділянках доріг та вулиць. Про це інформує Хмельницький обласний центр з гідрометеорології. У суботу, 6 січня, християни відзначатимуть свято Хрещення Господнє. Тож у період з 19 5 січня до 19 6 січня на правому березі річки Південний Буг поблизу аварійно-рятувальної станції та на лівому березі річки поблизу ДЮСШ номер 3 «Спартак» будуть облаштовані місця для купання. Не порушуйте комендантську годину. Церемонія освячення води відбудеться 6 січня о 7 на правому березі річки поблизу аварійно-рятувальної станції. Управління з питань екології та контролю за благоустроєм повідомляє, що за інформацією державної установи Хмельницький обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України, стан водойми, тобто річки Південний Буг, Хмельницьке водосховище, відповідає санітарним вимогам та є придатною для рекреаційних потреб без будь-яких обмежень, в тому числі купання. Додамо також, що 19 січня місця для купання облаштовувати не будуть. Дякуємо Збройним силам України за можливість зустрічати свята, за можливість жити, працювати та будувати плани на майбутнє. Допомагаємо українській армії, допомагаємо один одному. Разом до перемоги. Слава Україні!